Йоу, друзі, всім привіт! З вами знову я Канти. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але знову ж таки незвичайностями. Ой. Знову ж таки незвичайностями. А як ви пам'ятаєте, в тому відео ми грали в Майнкрафт, де ми зробили ось такий комфортик по нашому будиночку. Е, зробили ось тут квіти і добули трохи їжі. Да, ми виживаємо ось тут. Ми виживаємо ось тут, і ми граємо тільки чотири дні. Це ми вижили тільки чотири дні. Сьогодні я хочу, ну, приблизно добути якихось ресурсів, піти в яку шахту чи йти отуда наробити дерева. Ото дуба я хочу нарубати, тому що я потім хочу зробити ще красивий такий місточок, добудуватися до, до дерева, там зробити е, щось, ще якийсь маленький будинок, і там я зроблю ще склад. Так що мені потрібно раз. Раз. Оце мій. Тут тільки ці Glowstone Finder. Оце мій. Оце мій. Так, е- ось так все має бути. Ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так. Це мій Кеша. Хто не знає Кешу. Я можу зелену, але я хочу жовто-блакитка. Так. Е, ми робимо верстак. І в цьому верстаку робимо що? Блин. У мене є ще одне. У мене є все, а в мене немає сокири. Стовщаємося і робимо сокиру. Так, Кеша. <clears throat> Та ну. Давай, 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 давай. Робимо сокирку і все, і погнали.
Дерев'яний, думаю, вистачить десь на роботі. Ну, хоча б трохи дерева. Тут я пережу Саня. Чого в тебе така морда вигнута, Сань? Саня, звісно, все розумію, але такого ще ні. Тух. Я тебе вже пугаю, Сань. Чекай. Ну, постій тут, тому що я тебе вже. Ти апетитно виглядаєш, але їсти я тебе не буду. <clears throat> Ну, десь. Ти я пробудуюсь. А ну, якраз до кінця. Не, <clears throat> не, мені здається, я багато тут буду. І добувай дерево. Ви не надівав, а де музика? Не поняв. Опа. Так, отако, отако. Да. Так, так. Тоді всіх з днем вишиванки. З днем вишиванки вас усіх. Напишіть в коментарях одне слово, <clears throat> яке асоціюється зі словом вишиванка. Мені буде цікаво почитати. Подивитися. Реально цікаво. Так що пишіть коментарі, я буду читати всіх, лайкати. У нас тут врубай і депо газати. Нам дуб не підходить, нам потрібно саме темний дуб. Нам не дуб, нам темний дуб потрібен. Кстати, відео по Brawl Stars трохи ще. Поки я для вас Майнкрафт знімаю, воно мені скоро вийде. <clears throat> Не знаю, я скоро почну записувати. Ну, просто ми вже. Опа. п'ятдесят шість. Коди, і це поки ми будемо їхати в човні. <clears throat> А що ти в нас хочеш? Купити сіно, один смарагд, чотири смаженої свинини. Братан, я тобі скажу, ти не маєш ніякого толку, і твої лами ось имеють один толк. Опа, да шкіру вони имеють толк. Це єдине, що в них имеється толк.
Опа. Ти, ти, братан, іди. Ти не надо. Опа, свині. М, Там, кстати, лава, чик-чик-чикен. This lava chicken is tasty as hell. Oh, mama, chicken, I rain about. Red but juicy on a hell on a snack. Oh, super spicy, it's a lava attack. Це човен. А. Понятне діло. Чекай, що? Чекай, як це? Прикол, вона за мною їде? А, це прив'яза... А, це прив'язати човен. І вона за мною летить. Так, оце можна зламати. Зламай, ламай, ламай, ламай. Ламай. Та добре, нехай попливеш зі мною. Добре, тебе там ми лишимо. А зараз ми підемо туди. Ой, дощ починається. Я невчасно. Опа. Чекай, я тут лавачики навезу. Він мене буде вдома жить. Та куди ти, лавачики? Смій? Все, я його підібрав. Ага. Ну я не впевнений, що курка за мною полізе. А де? Чекай. Я лава чікена потеряв. Здо, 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 здо. Чекай, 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 треба, треба. Насіння, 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 насіння. Є, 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 є. Я взяв то? То поводок, да, то поводок. Ну, о, молодчина.
За мною буде йти, тому що я в руках тримаю цю штуку. До речі, какао-боби. Какао-боби також дуже смачні. З них можна пряники зробити.
Ну що, як воно, як виступ?
Так, ем, чекай. Курка, а де моє? Що тут зміниться? А, знову. Де я тут збирався? Залазить! Лава чікен! Ну, ой. Добре, поки вам буде не, ну, не дивитися, я з... Лава, чи-чи-чи-чики. Steve, lava chicken, Steve, how, mama, chicken. Snack, oh, super spicy, it's a lava ата. Чи-чи-чи-чикен. Хух, я в тебе вдома. Як себе вдома, я на чилі. Я на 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 чилі, на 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 розслабоне. Поки можна переробити це все в дошки. Чо? А чо таке можна три зробити? А, бо в мене палок немає. Йо-моє, я ще потратив. Дошок на ці кляті забори. Вони не такі прям кляті, тому що вони мені все-таки допоможуть. Я зможу зробити.
То... Тільки я хотів сказати, дощ не кінчається. Він одразу кінчився. Я думаю, цього мені має хватити. Ну, якщо мені хватило на будинок отаке, от, ну, то тут це по-любому. Give me трава, трава. Да, трава, трава. Буркудів, буркула. Це потім вже сходи, чим зробити. Тако, тако. Давно ми цю серію вже записуємо, да? Отако. Так, отак, от. Так, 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 так. Бем. Так, давай, давай, let's go, let's go. На шухері. О, це вже п'ятий день. Я думаю, що ця серія закінчиться дуже довго, а ну, взагалі ці серії тут будуть дуже довго. Це тому що. Е... Оп. П'ять бамбуку. Думаю, мені цього вистачить. Тун, тун, тун. Ава, трава, трава, тралалело, тралала. Поркодів. Один стак вже ушов. Шов, нема вже одного стаку. Ось нема вже одного стаку. Е, я оттуда почав будуватися от сюди, і мене лишилося. Тут. Я думаю, ось тут можна навіть побудувати. Тут доволі достатньо пространства і можна тут навіть побудувати ціле селище. Ми можемо тут почати робити площу. Ну, типу зробити талісман якийсь, який буде, типу, асоціювати, що це, ну, що це наша площа.
Да-да. Нема в мене сокири, я маю все, але не маю сокири. Так ти краще, ну, не стій тут, поняв? Тому що ти мені будеш заважати. Так, ну тому що воно, якщо я одне зламав, то треба до, кі... до кінця, тому що. Так, і оберіг нашого села, міста. Підземні штуки. І між ним, між, ну, посеред них ми кладемо м'ясо. Добре, е, треба зробити ось так. Я не можу. Що за прикол? <clears throat> А тут можна зробити так і ось так. Тут можна буде обійти ось так. І зайти от сюди на главну площу. <clears throat> Ось тут потрібно що так зробити. Раз, два. Тут ще в нас буде вікно. Капець, не хватило стільки стаків. От я розчарований реально. Я дуже розчарований, що нам не хватило стільки стаків.
Ось тут ми зробимо отвір. Ось тут. То... <clears throat> І от тут, коротше. Ой. Ще доробити тут окно.
Да ну без памперса, слушай, ничего страшного.
Вікно.
Проверим как. Я думаю, не надо.
Отак. Все. Ем, ось е, тут ми вставимо двері.
А, не надо, слушай, куда.
Тут ми ставимо двері. Все буде круто. Отак ми йдемо, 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 йдемо.
Как раз, может, за- заодно и проверим, как он там.
І отак. Ну диви, п'ять днів. П'ятий день. Я хочу зараз, мені потрібен ну трохи, е, трохи, звісно, цього. <clears throat> Можна отак зробити навіть. Я ніколи такого не хотів робити. А це вже на верстак заходить. І отако. І нарубуємо.
У нас, по идее,
О, блакитний, непоганий. Непоганий, але я хочу жовто-блакитного. Коли буде жовто-блакитний, <clears throat> тоді ми, чувак, з тобою поговоримо. Так ось ось так. Ось так, в принципі. Не знаю, навіщо мені там. Брмарара, брмарма, брмарара. Брмарара, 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 брмарара. Ну, якщо я вже почав робити це все з тієї тропічної штуки, то <clears throat> ті штуки, щоб то й красиво було. То не поняв. А, так ось до, чекай, ось до. Дерево, на якому треба взбирати.
Все. Ой. Можна? Открить мені двері, будь ласка. Мені потрібно ось до всі ці шість скринь. П'ять. Шість. Ну, це можна взяти. Це ось таке, ну це вже лучше, ніж нічого. Тут трохи. Тут треба. Тут трохи треба буде підрівняти, але ну. Ну і для початку цей склад це непогано. Тут є склад, тут все можна поскладати. Тут навіть мені дві не потрібні. Навіть три не потрібні, тому що тут двері я планую зробити. От бачиш, в мене там світиться, а тут в мене все поки що темненько. Але, ну, <clears throat> не хвилюйтесь, скоро і сюди в цей дім світло прийде. <clears throat> Ми пішли <clears throat> поки відпочивати. Правильно? Що тут поки? Хватить? Потівать. Хуну будувати, оце це взагалі нелегко. Це взагалі нелегко. Ти хочеш їсти? Я не хочу їсти. Угу. Ні, ну диви, ну, розкішний дім. Заходь, залітай. Залітай. Та залітай. Бро. Бро. Ти не. <clears throat> Кеша. Кеш. Ти де? Кеша. Кеш. <clears throat> Кеш, ти де? Ти мене до... Ні. О, Кеш. Привіт. Привіт. Все, не, ну тут затишно, уютней.
Небагато поки, ніж там в складі. О, да, я ж граю на мирні поки. Так в мене є, в мене чотири насіння. О, може, я зараз цього приручу. Так, чекай. Ось там він, ось там він, ось там він. Він не повинен від мене тікати. То-то-то. Це він, це він, це він, це він, це він. Друже. Друже, просто сиди. Молодець. Молодчина. Ну і таке що. Це будемо звати жовто-блакитик. Хоча це якось м, треба назвати патрон. Нехай буде патрон. Також непогано дуже. Не поняв, а чого це не зламалось? А це зламало. Щось залагало. Я отут зламав, воно не зламалось. Що це було вообще таке? <clears throat> О, летять два. Двоє. А, тобто ви не хочете їсти, ви ніяк. Хто знав, папуги не можна розмножувати їх. Ну, в нас наша сьогодні ціль виповнена. Піти побудувати там головну площу. <clears throat> Зробити поки абажур склада. М, Зробити пару скринь, приручити, ж- е, приручити патрона і з'їздити по ці хороші дерева, це по-любому тема. <clears throat> Так що зараз хочу поба- побажати всім гарного вечора, всім гарного дня вишиванки. Я думаю, ви цей день провели з користю. Е, ну, типу, не точно не з лінью. Е, дякую, що подивилися це відео і чека... е, дякую за. Дякую за перегляд. З вами був я, Кант, і все. Сьогодні ми багато чого дізналися, приручили навіть нового патрона. Ось наші два папуги. О, дякую всім за перегляд. Е, Чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім до побачення, друзі.